Нещодавно під моїм відео, яке присвячене тому, що дитина першого місяця життя потребує груді насправді дуже часто, частіше, ніж ми того очікуємо. Завжди частіше, ніж ми того очікуємо. Ну, якщо дитина досить активна, якщо вона смокче і добре набирає вагу, то вона буде смоктати груди часто. І дуже добре, якщо мама знає про те, що так має бути, про те, що це нормально. Тоді їй набагато легше цей місяць пережити. І дуже багато хто з мам мені писали, що ця інформація їм реально полегшила життя. Що коли вони почали розуміти, що так взагалі-то має бути, вони почали поводитися інакше і прикладати дитину за вимогою, і це реально полегшує життя. І якби я колись про це знала, мені б це також полегшило життя, і саме тому я це відео зняла, щоб мами не боялись прикладати. І під оцим відео з'явився такий коментар. Зачитаю. Припустимо, для дитини це добре. А для матері, якщо вона хоче спати без перерв, відпочивати без дитини, як буде тим матерям, у яких, крім дитини, є ще якісь справи? Дитині треба. А мати не людина, їй нічого не треба. Не всяка мати не зірветься, якщо її постійно хтось смикає. Я б особисто точно не витримала. Тому й годували дитину всі за графіком кожні 3 години. Вибачте, автор, але таке підійде лише тим матерям, хто збирається займатися дитиною 24/7 і самі хочуть цього. В інших такі правила викличуть лише почуття провини. Чому я звертаю увагу саме на цей коментар? Тому що зараз це такий тренд, знов повертається мода на те, щоб годувати за режимом. Знов повертаються ці рекомендації. Зараз все частіше і частіше лунають такі гасла, що мати теж людина, треба не забувати про матір, що насамперед це потреби матері і так далі, і так далі. Звісно, я зі всім цим абсолютно згодна. Більше того, вся моя робота спрямована на те, щоб полегшити життя мами, щоб її материнство не було виснажливе, щоб вона не приносила себе в жертву. Але коли дитина народжується, ми все ж таки розуміємо, що хто ще про неї подбає та попіклується, окрім її мами та тата. В неї немає нікого, в неї є тільки потреби. І якщо дитину, яка тільки-тільки прийшла в цей світ, ми одразу починаємо виховувати, заганяти в якісь рамки, ну окей, це можна зробити. Ми дорослі, ми сильніші і ми можемо це зробити. Але кого ми тоді вирощуємо? Бо коли дитина плаче, коли вона потребує грудь, в неї є потреба, і вона кличе того, хто може їй допомогти. Маму або тата. І якщо ніхто не приходить, а як ви ще можете годувати за годинами, як це вимагає автор цього коментаря? Ви можете просто не підходити, не реагувати, або реагувати пізніше, і дитина потім стає слухняною, за рахунок чого? Вона звикає до того, що клич, не клич, ніхто до тебе не прийде. Це не має сенсу. І дитина росте з відчуттям, що нікому вона в цьому світі не потрібна, що світ до неї байдужий. І потім виростає, звісно, нас так ростили, да? Наше покоління, попередні покоління так ростили. І саме тому ми маємо багато тараканів в своїх головах, від яких ми позбуваємось, в кращому випадку позбуваємось. А так взагалі-то ми обмежені дуже багато чим. Так, ми чимось це компенсували, але чим ми цього, можливо, ніколи й не дізнаємось про це.
Тому, якщо ми хочемо нашій дитині найкращого, подарувати дитині відчуття, що тобі раді в цьому світі, що твої потреби я бачу і я їх задовольню, як твоя мама. Звісно, коли дитина підростає, то вже якась педагогіка починає діяти, і дитина не завжди отримує все, чого вона потребує, і годувати за вимогою постійно весь період грудного вигодовування, звісно, не треба. Бо з моменту там введення прикорму з'являються якісь обмеження, там, то ми на вулиці не годуємо, то в якихось обставинах ми не годуємо, ну і так далі, і так далі. Життя, воно диктує ці правила, і вони поступово входять в життя дитини, і вона звикає до того, що треба іноді почекати, не все ти отримуєш все, що ти бажаєш. Якась фрустрація все одно з'являється, і дитина поступово звикає, що так, іноді буде не так, як я хочу. Але ж це зовсім інший рівень травми, якщо це можна так назвати. Але іноді мами, які хочуть дуже бути гарними мамами, вони намагаються всі потреби дитини задовольнити, і від цього дуже виснажуються. Наприклад, є такий коментар від мами двійні. Моя мама та мама чоловіка годували нас грудьми, але по годинах. Причому обидві вони до року точно годували. І мене намагалися на це налаштувати, але я не піддалася. Мені простіше було дати груди, щоб заспокоїти та вкласти дитину. Але було і є багато важких моментів, тому що іноді я просто цілий день могла лежати з дитиною в ліжку і не можна було відійти. Загалом і в цілому я за годування за вимогою, але це реально дуже складно фізично та енерговитратно. <clears throat> Звісно, коли отака ситуація, що дитина дуже вимоглива, дуже вибаглива, дуже чутлива, і маму ні на шаг від себе не відпускає, такі діти існують. І в цій ситуації це таку чутливу дитину спробувати перевести на режимне годування, то це створить набагато більше проблем, аніж все ж таки намагатися зробити годування за вимогою якимось таким більше легким для мами. Краще працювати в цьому напрямку, тому що ми таким чином багато проблем собі просто вирішуємо. Ті люди, які радять перевести на режим, аргументуючи це тим, що ми так робили і нічого, проблема в тому, що в них просто не було іншого досвіду, і вони, можливо, не знають, що можна інакше. Не травмуючи дитину, можна це зробити. І також не забувати про потреби мами. І я вам дуже бажаю, дівчата, знайти такі рішення, щоб годування за вимогою з урахуванням потреб вашої дитини не вимагало від вас якихось таких нереальних жертв. Нехай материнство буде для вас легким та приємним. Дуже вам цього бажаю.